Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Мене звуть Анна і ви на каналі Година Таро. Для вас карта дня на 21 вересня 2023 року по всіх знаках зодіака. Не забуваємо про те, що розклад є загальний, а не індивідуальний, тому він може не в усіх програватися. Карта дня для овнів. Для овнів випадає рицарь мечів. Рицарь мечів може вказувати на якісь конфліктні ситуації, на пошуки якогось порозуміння, на пошуки якогось примирення. Карта може говорити, що ви будь-якими методами будете готові досягнути своєї цілі. Бажано, звичайно, уникати конфліктів. Це воно нічого гарного вам не дасть, краще цього уникнути. Пам'ятайте про це, також карта говорить про можливість якогось стрімкого від'їзду по якихось досить таких важливих справам, на якісь переговори, можливо, на якесь навчання. Просто боріться, відстоюйте себе, але по можливості уникайте конфліктних ситуацій. І тоді ваш день буде для вас досить вдалим. Наступна карта для тельців. Карта дня для тельців. А для тельців випадає старший аркан Блазень. Блазень говорить про обнулення. Ну, скажімо так, ви щось різко зміните в своїх планах. Інакше те все з самого ранку піде не так, як планувалося. Карти говорять про те, що якийсь один етап завершується, розпочинається якийсь етап новий у вашому житті, якісь різкі стрімкі зміни, якісь зміни непередбачувані, яких ви не очікували, зміни, які несуть якісь певні ризики в вашому житті. Також карта говорить про те, що досить гарний і вдалий день буде для того, щоб відпочити. Наступна карта для близнюків. Карта дня для близнюків. А для близнюків випадає старший аркан Смерть. Карта говорить про зміни, про трансформації. Ви вже дуже багато чого в житті пережили і дуже сильно потребуєте змін. І не бійтеся, ці зміни будуть для вас в кращу сторону. Не бійтеся щось змінювати, не бійтеся відпускати щось старе свого життя. Завершуйте всі старі справи. Якщо хочете змінювати роботу, то вперед. Якщо ви хочете серйозних змін, просто дійте, і у вас обов'язково все вдасться. Карта дня для раків.
Для раків випадає семірка кубків. Ну, семірка кубків говорить про якісь певні фантазії, про якісь певні ілюзії, про те, що ви дуже багато мрієте і мало дієте. Карта говорить вам, щоб ви більше діяли, щоб були більш активні, не боялися втілювати свої задуми в життя, щоб вони не залишалися мріями, а щоб вони дійсно реалізувалися. Карта говорить про те, що вам важко, от, можливо, ви деякі свої фантазії сприймаєте як за реальність. От якось так. Карта радить вам більше діяти, більш активними бути і не боятися. І тоді все у вас вдасться. Також карта говорить про якийсь певний вибір. От якусь ситуація буде, в якій потрібно буде зробити певний вибір. Ви от якісь багато таких пропозицій, можливо, для вас випадає, і вам потрібно буде робити з тих пропозицій вибір, і вам це буде зробити досить тяжко. Карти говорять про те, щоб ви обміркували все ретельно, обдумали, тому що дуже багато з цих пропозицій, вони не дадуть вам гарних і позитивних результатів у майбутньому. Але є із цих пропозицій щось корисне для вас, тому гарненько все обдумайте, зважте всі за і проти і ретельно обдумайте. І тоді все вдасться. Але ви маєте вибрати більш реальний варіант, обдумати все гарненько. Леви. Карта дня для левів. Для левів випадає семірка жезлів. Карта говорить про якісь певні конфліктні ситуації, про, в будь-якій сфері вашого життя. Також про це якісь будуть моменти із вашими конкурентами, можливо, тут будуть якісь конфліктні ситуації. Відстоюйте себе активно, боріться, захищайте себе і ваші свої досягнення, те, чого ви досягли. Також карта говорить, щоб ви вміли вчасно зупинитися, щоб своїми ж діями ви собі не нашкодили. Карта дня для дів. Для дів випадає король пентаклів. Дуже гарна буде можливість вам виправити свої фінансові питання. От якщо були якісь проблеми в фінансовому плані, то у вас вийде це все змінити в кращу сторону. І взагалі король пентаклів дає гарну можливість проявити себе і змінити в своєму житті щось в кращу сторону, більш позитивно. Тому вперед, будьте активні, не здавайтесь ніколи, все вас вдасться. Терези. Карта дня для терезів.
Для Терезів випадає шестірка мечів. Карта говорить про зміни, до яких ви дуже активно і стрімко йдете. І ці зміни будуть залежати від ваших дій, від ваших вчинків, від того, як ви себе поведете. Ні з ким не конфліктуйте, нікого не обманюйте, будьте чесними, обдумайте свої дії, не робіть необдуманих кроків. І тоді у вас обов'язково все вдасться, і на вас буде чекати досить гарні і позитивні зміни у вашому житті. Скорпіони. Для скорпіонів випадає рицарь кубків. Карта говорить про те, що буде дуже гарний настрій, немає вам в цей день місця для якихось там поганих думок. Карта говорить про гарно проведений час із рідними, з близькими, з своїми друзями. Карта говорить комусь про якісь романтичні зустрічі, про якісь побачення, про отримання якогось гарного подарунка. Карта надає якісь нові можливості, якісь нові шанси для вас на майбутнє, якими обов'язково скористаєтеся. Карта дня для стрільців. Для стрільців випадає четвірка жезлів. Це дуже гарна карта, карта гарних змін, карта щастя, досягнення своїх цілей, нових починань, якихось нових проєктів, нових можливостей для вас. На вас чекає щастя, радість, успіх, досягнення вашої мети, святкування якоїсь певної гарної події, якоїсь певної гарної новини. День у вас прийде досить позитивно, ви будете задоволені розвитком подій у вашому житті. Козироги. Для козирогів випадає п'ятірка кубків. Карта говорить про якісь проблеми, які тягнуться із минулого, про якийсь поганий настрій, постійні якісь сумні, сумні думки. Постійно ви повертаєтесь до якихось проблем, які тягнуться з минулого. Вам, знаєте, потрібно оці всі проблеми від себе, знаєте, які виникли проблеми із минулого, їх просто перечеркнути, вирішити і забути за них. І просто викреслити от минуле, залишити в минулому, а більше до нього не повертатися. Тому що із-за цього може виникати і конфліктна ситуація, якісь непорозуміння, якийсь поганий депресивний стан і так далі. Тому дивіться, минуле потрібно залишити в минулому, тому що, повертаючись постійно до минулого, ви не можете будувати своє майбутнє. Водолії. Для водоліїв випадає королева кубків, у вас буде дуже гарний настрій. Карта говорить про те, що ви будете своєю енергією заряджати всіх навколо себе. Карта говорить про те, що ви матимете можливість надати допомогу тим, хто у вас її просив. Також карта говорить, що й вам можуть надати допомогу, якої ви так потребували. Настрій буде дуже гарний, як би хто не старався, вони вам його не зіпсують. Рибки.
А для рибок випадає двійка мечів. Ну, дивіться, тут карта говорить про якийсь певний вибір у якійсь певній ситуації, про якусь подвійність ваших думок, про те, що є якась певна недовіра до оточуючих. От десь так глибоко в душі ви відчуваєте до якоїсь певної людини недовіру. То тут для вас гарно підійде от така перевіряй, не перевіряй, довіряй, но перевіряй. Тому, якщо ви в комусь чомусь сумніваєтесь, обов'язково все перевіряйте, будь-яку інформацію. Також карта говорить, що, можливо, ви закриваєте очі на якісь певні проблеми, які виникають у вашому житті. То дивіться, бажано це все вирішувати. От виникла проблема, бажано її вирішити, не відкладати на наступний день, тому що чим більше ви відкладаєте ті проблеми на інший день, тим важче їх потім буде вирішити. Беріть себе в руки, у вас обов'язково все вдасться, якщо ви зберетеся з думками, візьмете себе в руки і почнете діяти. Я бажаю всім гарного і вдалого дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і коментуйте. До побачення!